До нашого простору свободи доєдналася українська виконавиця та сонграйтер Rebeka Mikhaeli з презентацією пісні та кліпу «Буенос-Айрес». Ребека, раді вас бачити та чути.
Всім привіт, рада вас чути.
І, сонечко, одразу перше питання. У релізі про пісню ви називаєте її маніфест про залежні стосунки. Розказуйте, що сталося.
Ну, якщо коротко, насправді, в мене був такий собі перший досить юний досвід аб'юзивних таких залежних стосунків. І я, як завжди, в принципі, по своїй робочій схемі вирішила написати про цю пісню і виговоритися піснею, щоб остаточно закрити для себе цю історію. І все, от Буенос-Айрес.
Слухайте, ну насправді, ви знаєте, ваші рядки, кожна пісня – це окремий меседж, це ваші почуття, і через них люди також взнають себе. І є у кожної пісні свій меседж. Головний меседж, який головний меседж для наших телеглядачів пісні та кліпу «Буенос-Айрес»?
При жодних обставинах не втрачати цінність у собі, цінувати себе, поважати себе, любити себе. Ось, це, напевно, головний меседж пісні.
Супер. Ну, головне це дійсно постійно собі казати так, що я є, так, нагадувати собі, що я вже доросла, так, тому що ось ми, знаєте, іноді впадаємо в якусь залежність, але все ж таки повернемося до Буенос-Айрес. Ось, здається по пісні, що той чоловік, він був трішечки старший, якийсь занудний, і ось визивав такі, викликає такі емоції, що хочеться, знаєте, слава Богу, що ви ось так ось написали, і після такої пісні, знаєте, виростають крила, тому що я ось два дні вже її слухаю і розумію, який кайф, який кайф, настільки легко, настільки зрозуміло ви ось ці слова про знецінення, навпаки, цінувати себе, виклали на папер. Тобто, скільки вам взагалі часу потрібно було, щоб її створити, написати ось цю пісню про себе і для всіх людей?
Насправді, дуже швидко. Це одна з тих пісень, яка написалась, от знаєте, коли просто сідаєш і від початку до кінця пишеш. Оце одна з таких пісень, і взагалі це було для мене викликом, бо мені не зовсім характерно писати пісні, які такі досить легкі за вайбом, типу, які, в принципі, і не сумного драматичного звучання, які мають в собі оцей флірт, мають в собі це повітря. Мені трошки складно з цим, але ну, от я коли вона написалась, я дивлюсь, слухаю і така думаю, ні, ну це потрібно зробити.
І вона дійсно, знаєте, тоді, коли ви ось написали ці рядки, перше питання, чи допомогло вам внутрішньо заспокоїтися? Ось ви написали і все, клас, ось моя історія, вона вже у рядках.
Так.
І кайф, тобто я хочу, щоб чули люди, тобто зразу стало легше.
Так, ну, так завжди. В мене так відбувається завжди. Якщо мене щось дуже сильно тривожить, то мені просто потрібно сісти і написати про це пісню. І я навіть завжди кажу, що є особливе відчуття в тілі, коли ти довго про щось переживаєш, і ти розумієш, що ось-ось зараз народиться пісня. І це от дуже особливе відчуття. Я не можу його пояснити, я не можу його передати, але воно суперприємне і таке воно.
Ну, а і насправді воно приємно не тільки для вас, але й для нас, коли ми це все чуємо. І неочікувано ось такий кліп, знаєте, щоб нічого не було зайвого. Ось є слова, є ви і є біле полотно.
Так.
А хто автор такої задумки? Чому саме ось така версія, така ідея кліпу?
Насправді ідея кліпу моя. Я чомусь подумала, що сюди буде доречна абсолютно така простота, тому що все і так сказано, все і так вже написано. Для чого ще додавати туди багато фарб, багато фарб? Я б не хотіла перенасичити цю пісню. І знаєте, ось, тому я думала, що ось ця така лаконічність і мінімалізм в зовнішній картинці, він сюди буде дуже доречний, і думаю, що все-таки я була права.
Але ви знаєте, ось іноді мінімалізм, він потребує якраз ще більшої роботи.
Так, це правда.
Наскільки довго знімали кліп і що було найважчого ось саме з такого мінімалізму донести меседж, головний меседж пісні?
Чесно, я навіть не можу сказати, тому що ми зняли цю відеороботу за... Ми фактично, я і назвала її не повноцінний кліп, а муд-відео, щоб відео, яке передає просто настрій, щоб не, знаєте, не додавати туди ось цих пафосних, пафосних слів. Воно було знято за 1,5 години буквально. Ну, тобто, це все, ну, ця пісня, вона дуже легко йшла, робота над нею дуже швидко йшла. Якось воно дуже природнім шляхом відбувалося.
Ви знаєте, і воно відчувається. Воно відчувається, тому що коли я почула пісню і побачила кліпчик, я ж кажу, що 2 дні не вимикається у мене з машини цей вайб ваш, і оці географічні тести, і Аргентина. Я до того, що ви ж сонграйтер, ви знаєте, як писати якісно, записувати. Ви ж пишете і текст, і музику, так?
Ось наскільки довго саме було аранжування до цього треку, тому що, ну, якість фантастична, ось саме, знаєте, хочеться слухати, слухати, ось вона, ну, можна так сказати, є таке слово, як вірусна, тому що ти не можеш зупинитися, незважаючи на те, наскільки там почуття, так, ваші важливі і той сенс, але вона ще й вийшла така дуже вірусна з суперемоціями.
Дивіться, та, я пишу музику, але от саме з аранжуванням, з упакуванням цього всього мені допомагають люди, які цим професійно займаються. І насправді також аранжування робилось не так довго, близько 2 тижнів, напевно. Вона взагалі мала звучати по одному, і потім якраз мій друг, колега, який займається аранжуваннями, він скидає мені перший варіант ось цього звучання. І я спочатку така слухаю, я тоді ще рано прокинулась, я така слухаю, кажу, блін, Андрій, мені здається, якось дивно. Але знаєте, коли ти звик, що воно звучить по одному, а потім тобі скидають от такий вигляд, і тобі складно. Але потім я прислухалась, прислухалась, і ми все-таки вирішили залишити цю версію. І зараз я дуже тішусь, що ми її залишили.
Супер, ось бачите, спочатку не просмакувала. А ось як взагалі реагують жінки, дівчата з приводу того, який трек, яка пісня?
Так.
Я читала багато коментарів, що вам запам'яталося?
Насправді, в мене трошки був шок стосовно того, що більшість моєї аудиторії – це чоловіки.
А у чому шок?
І
<laughs>
не знаю, для мене це просто було дивно. Я думала, що все-таки це логічно, що будуть слухати більше жінки, але потім я заходжу на статистику, а там 65% чоловічої аудиторії. І я така, ну, от, до речі, більшість відгуків я чула від чоловіків, їм всім дуже подобається. Вони такі, ми постійно слухаємо. І я така думаю, ну, супер. Про вас пісні, в принципі.
Ну, дивіться, вони, по-перше, бачать, що ви гарнюня. По-друге, ваш текст, ваш посил музичний, ви відрізняєтесь від усіх інших музикантів. Тобто я ж кажу, що ваші треки, там «Калюжа» і ось «Буенос-Айрес», вони зовсім відрізняються від українського шоу-бізу, тому що ви так оригінально все це виносите, що, ну, і чоловіки також розуміють, слухай, да кльово ж. Ну, насправді. Як у вас це вдається? І чи багато, ну, тобто, наскільки нам довго чекати на альбом?
Ой, ну дивіться, я зараз працюю над однією роботою. Я не можу сказати, що це повноцінний альбом, але натяки на нього в моїй голові, в моїх думках є. Я думаю, ну, щось чекати. Я не можу сказати альбом, точно не альбом, але щось чекати протягом 3-4 місяців.
Якраз Новий рік відгуляємо, дай Бог, перемогу відсвяткуємо, будемо чекати, це ми чекаємо завжди.
Так.
І ось з приводу, чому я настільки питаю про пісні, кількість пісень, тому що я знаю, що ви плануєте виступати саме як виконавиця і для наших військовослужбовців, для допомоги ЗСУ. І почали ви це робити, чи все ж таки ще чекаємо на кількість пісень?
Насправді в мене були концерти, в яких я приймала участь як запрошений гість і так далі, якісь більш локальні заходи. І, звичайно, всі вони були благодійними. І зараз, я дуже хочу випустити достатню кількість програми, аби вже могти виїжджати і допомагати збирати. Це, звичайно, місія кожного музиканта зараз в нашій країні, на мою думку.
Ви знаєте, ваша мудрість просто не по рокам. Ребека, а ось таке питання особисте. Скажіть, будь ласка, як саме тато реагує на вашу творчість? Тому що я знаю, що він саме з таким пікантним корінням. <laughs> Йому, якщо можна, про це хоч два слова.
Як тато реагує? Ну, тато в мене така людина з характером, можна сказати так. Ми просто, у нас найбільша проблема в тому, що ми дуже схожі з ним. І ми дуже такі, от такі, от, знаєте, дуже емоційні, гіперемоційні, гіпервибухові. Але він просто прийняв це як гіркий і болючий для нього факт. Все. Це ніколи не підлягало обговоренням, бо я трошки, напевно, не настільки хороша донька, яка буде радитись і зважати на думку стосовно того, чим я займаюсь і того, чим я живу. Він прийняв. Я йому за це дуже вдячна.
Слухайте, ну насправді ви талановита. Тут він розуміє, що навіть якщо йому не дуже це до вподоби, тому що, по-перше, ви зростаєте, так, ви стаєте старше, ну, розумніше. По-друге, те, що у вас реально талант. І, ну, тато, він це все розуміє і бачить, тому тут можна сказати йому дяка, татусю, ти все одно будеш дивитися, я впевнена, цю передачу також.
І так, ну насправді реально дяка за те, що ви не зупинилися саме як особистість, тому що, да, деякі люди чують там стан батьків, так, до творчості і розуміють, що ні, батьки не дозволили. Ось дивіться, ви як ось українська співачка з дуже креативним, фантастичним вже репертуаром, можна так сказати. Скажіть, будь ласка, от є ж у нас діти, так, хлопчики та дівчатка, які також вагаються. Може, ви ось порадите? Ви ж нещодавно, я розумію, ось таке переживали саме стан зі своїми батьками. Як можна донести? Тим паче, що, ну, дитина також вона повинна розуміти, що творчість – це саме її. Як у вас це сталося? Як ви про це своїм батькам казали? Тому що наші телеглядачі – це також і діти, і творчі особистості, майбутні. Можливо, вони вас почують і зроблять для себе якийсь внутрішній виклик, що ой, я також хочу це спробувати. Це, ну, це важлива тема.
Так, я розумію, про що ви говорите. Насправді, мені з цим було легше в одному. Я займалась музикою з 4 років. Типу, мама одразу мене віддавала у всі музичні заклади, які тільки можливі. Навіть коли я була супермаленька і ще в такому віці нікуди мене не приймали. Моя мама просто також має музичну освіту. І, в принципі, всі одразу розуміли, куди я йду і до чого я йду. Тобто, як таких от питань взагалі з маминої сторони, бабусі і так далі не було. Тато просто, знаєте, це свої якісь суб'єктивні думки і ставлення до цього. Але в мене, я от думаю, і навіть не було такого моменту, щоб я прийшла і сказала, ось, все, я йду в музику. Вона постійно супроводжувала мене все моє свідоме життя. І тому, я не знаю, якщо треба дати от пораду, то якщо ви правда відчуваєте, що це ваше життя, що ви цим живете, що ви цим горите, що ви хочете цим займатися, то незважаючи ні на кого, ні на що, навіть на найближчих людей, тому що інколи найближчі люди занадто сильно переймаються за нас і хочуть нам допомогти, і хочуть нас уберегти від чогось, але це не завжди йде нам на користь. Тому робіть і займайтесь тим, що ви любите, і що вам каже серце. Ось так. Якось так.
Не зраджуйте собі.
Не зраджуйте собі, так.
Тобто бережіть ось цей внутрішній стан. І ось з приводу якраз стану, дуже дяка вам саме за такі поради, це важливо.
Всі люди, коли переживають біль, вони, знаєте, у такому смуток якийсь, така лірика. А ось Буенос-Айрес тут з однієї сторони про біль, а з іншої ось такий він драйвовий. Ви все в житті так відчуваєте і переживаєте ось у такому стані? Чи просто так вийшло це як ну, одна ситуація із 100?
Це насправді одна ситуація з мільйону, з мільярду. Я взагалі, ну, тобто, ні, я далеко не так все переживаю. Тобто, якщо навіть ми порівняємо, як я це переживала і як звучить Буенос-Айрес, то це паралельні всесвіти. Ні, але в мене було бажання зробити щось такого. Я дуже хотіла. Я дуже хотіла додати хоча б якоїсь радості трішки і в музичний простір, і в своє життя, і в життя слухачів своїх. Це було важливо дуже для мене.
Ну, і цей драйв відчули як телеглядачі, так і шанувальники. Тобто, ну, вам вдалося на 100%. Ми, знаєте, хочемо, щоб ці стани, вони вам допомагали в тому сенсі, щоб люди додавали радості, але ви бачите, тоді, коли це не радість, трапляються і пишуться такі фантастичні речі. І ось наостанок взагалі побажання усім нашим телеглядачам, українцям від вас, Ребеко.
Як би не було складно, насолоджуйтесь життям, цінуйте своє життя, цінуйте людей, які поруч, займайтесь тим, чим ви любите. Донатьте і очікуємо всі на нашу перемогу і робимо все для того, щоб вона відбулася якнайшвидше.
Супер. Разом до перемоги, можна так сказати. Сонечко, ми дуже дякуємо за те, що ви до нас доєдналися. Ми вже будемо усі з телеглядачами дивитися ваш шалений, драйвовий, кльовий кліп «Буенос-Айрес» і пісню, яка дійсно ось вона заряджає. З такими емоціями, які ви пережили, вона заряджає усіх нас пережити той стан, що ми з усім впораємося. Тому дякуємо за те, що ви сьогодні доєдналися до «Простору Свободи», а ми нашим телеглядачам хочемо нагадати, що з нами на прямому зв'язку була фантастична українська співачка, сонграйтер Rebeka Mikhaeli з презентацією кліпу та пісні «Буенос-Айрес».
І питає вона, яка столиця Аргентини? Питає вона, відповіді не знаходить. І питає вона, як я тут опинилась? Підкажи хоч, як вимовляти її ім'я.
Я буду тобі проводити географічні тести. Я буду у тебе Брати екзамени, проводити квести. Я буду для тебе співати, як колись в церковному хорі. Я буду ученим, Ученою. Навіть якщо ти чхав на теорії. Так холодно, це ж столиця Аргентини, чому? Так холодно, тут так холодно, ніби ти створив тому. Так холодно, так холодно, це ж столиця Аргентини, чому? Так холодно, тут так холодно, ніби ти створив тому. Так холодно. Твої занудні кросворди. Я ніби знову в початковій школі сиджу в бабусі на кухні. Не знаю, що вписати тут квадратиків купа. Сидиш уважний, холодний. Я розгубилась, напевно, не в формі. Звідки маю знати, що за столиця Аргентини, як це вимовляти? Так холодно, це ж столиця Аргентини, чому? Так холодно, тут так холодно, ніби ти створив тому. Так холодно, так холодно, це ж столиця Аргентини, чому? Так холодно, тут так холодно, ніби ти створив, ніби я її створила тому. Тут так холодно.